Доброго ранку, любі мої діти! Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні казки. Діти, скажіть, будь ласка, які українські народні казки ви знаєте? Так, лисичка і журавель, котик і півник, солом'яний бичок, кривенька качечка Івасик Телесик. Казки бувають, діти, народні та авторські. Народні казки написав народ, а авторська казка має свого власника. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка має назву «Відгадай казку». Я буду зачитувати вам фрагмент казки, а ви, вам потрібно е, сказати, яка вона має, яку вона має назву. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Так, це курочка ряба. Скочив їй на язичок, той почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його ам та й з'їла. Ну, звичайно, колобок. Узяв за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився потім увесь день, а вона сидить у землі, як пень, ну, звичайно, це ріпка. Хто ти такий, питає, скажи мені. А він йому: я з соломи зроблений, смолою засмолений. Солом'яний бичок. А хто хто в цій живе? Мишка шкряботушка. А ти хто? Так, це рукавичка. Моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Що це за казка? Так, це коза дереза. Приходи, кумусю, приходи, любочко. Чим хата багата, тим і погощу. Це казка лисичка і журавель. Вони її взяли тихесенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили її пір'ячком і посадили туди. Кривенька качечка.
Діточки мої, одмикайтеся, очиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Вовк і семеро козенят. А тепер давайте подивимося на речі казкових героїв і скажемо, кому вони належать. Ця річ належить дівчин, дівчинці з казки «Червона шапочка». Кришталева туфелька належить дівчинці з казки, казки «Попелюшка». А це булава. Вона належить сильному, сміливому Котигорошку. А цю річ загубив дідусь. І називається ця казочка «Рукавичка». Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!